Відбулися матчі попереднього раунду Кубка України з футболу сезону дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ять. Зокрема, в Івано-Франківську у своєму дебютному матчі на такому рівні Ревера дев'ятнадцять нуль вісім на стадіоні Технічного університету «Нафтигазу» приймала більш ніж серйозного суперника – учасника першої ліги Хмельницьке Поділля. І вже на тридцять шостій хвилині господарі першими відкрили рахунок. Красивим голом відзначився Олександр Іван Пащак. Для молодого нападника це був перший гол на професійному рівні.
Емоції неймовірні, справді. Така велика кількість болівальників давно не було, не звучало на франківських трибунах. Просто мурашки по шкірі, це можна сказати, не можна сказати, а так є перший мій професійний гол в професійній кар'єрі. І про емоції навіть передати важко. Просто і підтримка болівальників, батьків, всіх, відчувалося це все, і я дуже радий.
Після доволі тривалої гольової посухи, що тривала майже сорок ігрових хвилин, хмельничани зуміли зрівняти рахунок на екваторі другого тайму, відзначився Оробець. Зрештою, основний час зустрічі завершився нічиєю один один. В екстратаймах гості завдяки голу Костенка на дев'яносто третій хвилині спершу вийшли вперед. Але врятував свою команду Максим Угринюк, який на сто двадцятій хвилині перевів гру у серію одинадцятиметрових.
Ми були попереду, забили, потім знову пропустили. Пропустили двічі і знову зрівняли на останніх хвилинах, але серія пенальті – це лотерея.
Але у футбольній лотереї фортуна посміхнулася саме Поділлю, гравці якої були влучнішими у виконанні пенальті два чотири. У підсумку далі в кубку проходить команда з Хмельницького, а Ревера, попри поразку, однозначно може занести собі в актив дебютний матч на професійному рівні.
Хлопцями я дуже задоволений їхньою самовіддачею, їхнім відношенням до гри, їхнім бажанням, їхнім менталітетом. Е, Вони грали за рангом проти сильнішого суперника. Е, Вони не знітились, вони грали з високо піднятою головою, вони дотримувалися те, про що ми з ними говорили. Так не, не все виходило, але загалом е, грою команди я задоволений. І незважаючи на таку футбольну лотерею, та я можу сказати, що ця гра зайде нам в ігровому сенсі в актив.
У інших матчах Кубка України Івано-Франківське Прикарпаття впевнено розібралося на виїзді з Ужгородом, майбутнім суперником Ревери дев'ятнадцять нуль вісім по другій лізі Пе Еф Ел. Вже після першого тайму прикарпатці були попереду три нуль завдяки голам Коса та Швеця, а також автоголу закарпатців. А на початку другого тайму Кос зробив дубль, який вивів підопічних Олега Рипана в наступний раунд Кубка України. Своєю чергою Городенківський пробій впевнено здолав ще одного представника із Закарпаття Хуст. Команда Володимира Ковалюка здобула більш ніж переконливу домашню перемогу з рахунком чотири нуль. Голами у складі переможців відзначилися Филіпович, Сондей та двічі Оренчак.
В наступному раунді суперником Прикарпаття стане Чернівецька Буковина, яка на першому етапі турніру у серії післяматчевих пенальті перемогла у Тернополі Ниву. А Городенківський пробій зіграє з представником Львівщини Куликовом, який пройшов Вінницьку Ниву, також у серії одинадцятиметрових. Обидві прикарпатські команди зіграють вдома. Базова дата матчів – дванадцяте серпня. Жіноча збірна України Ю двадцять три з баскетболу три на три під керівництвом франківського тренера Юрія Процюка успішно виступила на чергових етапах Ліги націй, які цього разу з другого по четверте серпня відбувалися у столиці Румунії Бухаресті. У підсумку наші дівчата здобули на трьох стопах відповідно третє, п'яте та друге місця, чим забезпечили собі другу сходинку в рейтингу конференції. В активі українок чотириста шістдесят набраних очок. Відтак вони випередили збірні Литви чотириста двадцять очок, Ірландії триста сімдесят та Румунії триста п'ятдесят. А переможцями стала збірна Нідерландів, яка набрала п'ятсот шістдесят очок. Відзначимо у складі збірної України центрову Б К Франківськ Прикарпаття Ірину Бугайову, яка за підсумками шести зіграних матчів набрала одинадцять очок. На літніх Олімпійських іграх, що тривають у столиці Франції, Парижі, вступає в боротьбу одна з фавориток у змагання з веслування на байдарках та каное Людмила Лузан з Івано-Франківська. Титулована українська веслувальниця-каноїстка, в активі якої дві олімпійські нагороди, шостого серпня у тандемі з Анастасією Рибачок взяла участь у кваліфікації в каное двійці на п'ятсот метрів серед жінок. Нагадаємо, у Токіо двадцять двадцять українки на цій дистанції здобули срібні нагороди, плюс Лузан здобула бронзу в каное-одиночці. Людмила Лузан – триразова медалістка Європейських ігор дві тисячі двадцять три, дворазова чемпіонка світу дві тисячі двадцять два, багаторазова призерка чемпіонатів Європи та світу з веслування на каное. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Вже цього четверга, восьмого серпня, Івано-Франківське Прикарпаття розпочне черговий чемпіонат першої ліги домашнім поєдинком першого туру з Чернівецькою Буковиною. Початок матчу о тринадцятій годині на стадіоні «Рух». Вхід на спортивну арену за донат Зе Се У. У клубі наголошують, що кількість місць обмежена, а мінімальний донат складає сто гривень. Натомість дебютний матч очікує на Івано-Франківську Реверу дев'ятнадцять нуль вісім у чемпіонаті другої ліги Пе Еф Ел. Вогняно-сталеві зіграють проти Еф Ка «Реал Фарма» на виїзді в Одесі. Стартовий свисток пролунає о чотирнадцятій годині. Матч відбудеться на стадіоні Ф С К «Іван». Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.